Для общения.
Вони зібралися разом, аби відповісти один одному на питання, які їх цікавлять.
Большое спасибо. Хочется уже сейчас пообщаться с практиками.
Це студенти, які в майбутньому планують працювати у портовій галузі, та кваліфіковані спеціалісти, які в цій сфері вже не перший рік.
И я не знал, вот я ученые люди здесь, это вот те, которые.
Я считаю, нам повезло, во-первых, ну, иметь такое общение. Я хотел бы в свое время, когда я учился в высшем учебном заведении, видеть, ну, участвовать в таком подобной дискуссии, в подобном вопрос-ответ с теми профессионалами, которые работают в отрасли.
Тему портової галузі сторони обрали не дарма.
Я думаю, что основные моменты
На сьогоднішній день в ній відбуваються зміни, пов'язані із реформуванням. І це відкриває нові можливості для розвитку галузі, нове сучасне обладнання, технології та методи управління.
у нас,
А для цього, кажуть фахівці, необхідні додаткові кваліфіковані кадри.
да, один, второй, третий. Только купили один, уже устарел, о котором мы будем говорить сегодня.
І ті студенти, які хочуть навчатися, мають всі шанси отримати омріяну роботу в портовій галузі.
Для того, чтобы понять
Никогда не слушайте тех людей, которые говорят: забудь, придя на производство, то, чему тебя учили в институте. Да, действительно, то, что происходит на работе, оно немного более узко, либо в некоторых местах вы не находите тех знаний, которые вам дали, но тем не менее, поверьте, потом вы воспользуетесь всем.
Студентів, які прийшли на зустріч зі своїми старшими колегами, цікавилися будівництвом в Одеському порту контейнерного терміналу в районі карантинного молу, а саме скільки додаткових робочих місць може з'явитися після його відкриття.
Хотелось бы узнать, какое количество рабочих мест ожидается, какие реальные шансы у студентов занять эти рабочие места. Ну и фактически, ну, я имею в виду после окончания непосредственно всего строительства.
Это зависит от вас. Учитесь, хотите, старайтесь. Самое главное в любом деле – это любить свою работу, не видеть барьеров, не видеть преград в хорошем смысле, не видеть потолка, и тогда будет все получаться.
Під час бесіди фахівці портової галузі не тільки відповіли на запитання студентів, але й на власному досвіді показали, яких результатів можна досягти, маючи бажання і необхідні зусилля.